Доброго дня, Наталія. З якою проблемою ви до нас звернулися шість місяців тому?
Я є власницею двох чудових дівчаток, двох собак породи той пуділь і французький бульдог. Трапилась така дуже прикра подія, коли одна з дівчинок, це маленька оця з зірочками, вона загресувала, і все закінчилось тим, що французький бульдог мій дуже сильно вкусив малу за мордочку, він їй зламав щелепу, щелепа геть з'їхала на бік, і ця вся подія відбулася ночі. То ранок почався з обдзвону всіх клінік, врачів, всіх фахівців міста і терміновим записом на рентген. Після чого виявилося, що щелепа зламана ще й з сильним зміщенням. У нас в місті допомогти ніхто не міг. Всі врачі розводили руками і рекомендували звернутися в інші клініки Дніпра або міста Одеси. Таким чином я звернулася до клініки «Ексвет». Ми терміново дісталися до Одеси, де нас уже чекали лікар і фахівці клініки. Ці самі довгі п'ять годин, які мені здалися вічністю, стали перегорнутою сторінкою нашого негаразду.
Хотілося б дізнатися, як почуває себе зараз Ліза, як її загальний стан, як вона кушає, чи є якісь видозмінення.
Ні, в нас все добре, вона така ж жвава, така ж весела і така ж борза, так же <laughs> виховує старшу свою подругу. Завдяки вашим рекомендаціям ми пройшли всі курси антибіотикотерапії і інших ваших призначень. Вже така сама весела, грайлива дівчинка. Дружньо вони продовжують жити до теперішнього часу.
Мені було дуже приємно це чути. Зараз ми сьогодні плануємо Лізі зробити огляд ротової порожнини під седацію і повторити дентальну рентгенографію, щоб оцінити, як там зараз загоївся цей перелом, чи є якісь проблеми з зубами додатково. Оцінимо місце оперативного втручання. Сьогодні ми провели повторний огляд ротової порожнини під седацією, провели дентальну рентгенографію місця, де було проведено оперативне втручання. На момент, коли ви звернулися до клініки, те, що ми бачимо серйозне розходження, перелом. В принципі, це вже у нас післяопераційні знімки, те, що ми це все зробили, репозицію на даний момент. У нас тут все повністю загоїлось, все нормально, в принципі, немає ніяких дефектів, все добре.
Дякую лікарю та всім фахівцям-професіоналам, які рятують не тільки тварин, а й їх люблячих хазяїв.